Свиріпа квітує по клаптям селян, які вивели свої паї в натуру і не захотіли здавати в оренду агрофірмам. Отакий вигляд мають паї. Свиріпа в повній красі. Чудово, чудово. Всім привіт. Ось так я зупинився. Зупинився в луках подивитися, як тут бджоли літають, і доводиться отак вилазити з машини. Отака трава. Цікавлять, цікаво мене сьогодні не свиріпа і вже не ріпак, а цікаво мене більше липа. Паркова липа в містах, але як вона ще зветься широколиста, або європейська, або паркова, або міська, вже квітне і гудить від бджоли. А ось тут, ось тут у мене на лісовому точку, оце стара, ця старезна липа стоїть посеред, посеред хутора, і вона розквітає найперша. Це не широколистяна, не паркова, не міська, це, скоріш за все, гібрид. Гібрид міської широколистяної і дрібнолистяної. Так ось вона, вона квітнути ще навіть не збирається. Хоча, хоча, звісно, з якоїсь там не подивитись. Якщо добре, дуже, дуже добре придивитися, то можна вже знайти ось такі бутони. Але це одиничні, одиничні бутони. Зазвичай тут навіть, навіть лускатись нічого не почалося. До початку цвітіння на сонні липи в лісах ще днів десять, як льоду, як кажуть місцеві. А до нормального цвітіння, медопродуктивного, неділі з дві. Тож є в нас є час поставити, поставити побільше, <laughs> побільше магазинів та корпусів під мед. А деякі сім'ї вже, вже сидять на трьох корпусах. І третій корпус освоюють вовсю. А, пахне, пахне крушиною з вулика. Із вуликів пахне крушиною. Дійсно запашний мед. Зараз подивимось, чи почали бризкати у третій корпус, чи просто так бджола лазить. У третій корпус почали бризкати. Почали забризкувати третій корпус крушиновим медом. А, Рідко в наших місцях у нас крушини достатньо, але достатньо, щоб на неї подивитися, але недостатньо, щоб був запах із пасіки крушиновим медом. Цей рік саме крушиновий. А ось світлі соти, світлі соти не поспішають. Не поспішають забризкувати. Ну нічого. Це все їм залишиться на липу. Ось так йде, йде крушинова, крушинова кизильний взяток. Може хто знає, що дикий кизил — це та ж сама свидина. Ну, ну а де я третє корпуса ще не встиг поставити, а тільки ось зараз поставлю, виріжу, виріжу будівельну рамочку. Знову, знову <laughs> виріжу будівельну рамочку. Ось така будівельна рамочка, яку вже показував, це я вже третій раз її вирізаю. Третій раз. Так ось у других корпусах вже заляпають і, і світлі рамочки крушиновим, крушиновим та свидиновим нектаром. Вже навіть починають печатати, але не встигнуть. Піде все в добавку до липи. Ну а поки, поки з вуликів пахне свидиною та крушиною, треба ставити, ставити, ставити зверху корпуси, годувати, готувати сім'ї до липового взятку, якого, скоріш за все, не буде. Знову я на пасіки, знову, знову дощ, хоча в цілому посуха. А ось так виглядають перші, перші мої нальоти на маток, перші мої пакети. Навіть це не нальоти на маток, а перші пакети, які я робив в середині травня. Ось так вони виглядають. Повен корпус, знизу до верху. І я на ці перші свої пакети вже зараз буду ставити другі, другі корпуса на липу. То ось, ну, пакет, звісно, там є казачки, розказують, що пакети працюють на акації. Я не знаю, можливо, вони на акації працюють, але вони носять тільки собі на розвиток. Звісно, це теж праця. А от на липі дійсно деяку частку меду вже пакет може дати. Ось так відбувається. Шпари дощ, якого немає в жодному прогнозі. Прогноз на дощ з'явився тільки після мого приїзду на пасіку. А я ношу корпуси під мед. Нікуди не подінешся. Приїхав, це треба працювати.
Все-таки не витримав, не витримав, я втік до машини, перечекаю. Оце так влив. Влила, я не, не розумію, це легка хмарність чи короткочасний нуль один міліметр туман. Щось із них таке влило. Ось і не вірь тепер в магію. Пройшло десять хвилин, як я тільки вирішив бросить дивитися під дощем бджіл, які повернулися із лісу і сім'ї стали злими, і пройтися по, по галявинам лісовим, подивитися, як там стан медоносів. Все. Туча, туча кудись поділася, світить сонце, жарко, бджола гудить над головою, йдучи до лісу. Ну нічого не поробиш, все. Я сьогодні навтішався з бджолами, треба глянути, як там медоноси. Так, ну а тут краса з красот. Я не був тут рік. Все змінилось до невпізнаваності. Виросли дикі груші, дикі яблуні, навіть виросли дикі дуби. <laughs> А які ж можуть бути дуби, якщо не дикі? Але вони теж виросли. Тут була, була місцина більш схожа на галявину. Зараз ось так. Квітує чина лугова. А ось тут лежало штук чотири козулі. Зараз підійдемо до лісу, можливо, можливо там що цікаве він нам, нам покаже. Фух. І зазняти не вийшло, кому розказати не повірять. Подумають, що галюцинація якась. І такої поведінки я ніколи від косулі не бачив, щоб вона навколо людини бігала. Таке, таке враження, що вона хоче на мене напасти. А потім в останню мить відпригує в сторону. І так повторюється декілька разів. Я кожного разу не очікую, що вона повториться. Кому розказати, подумають, що якась, якась галюцинація. Ну ладно, що було, то було. Дуже странна поведінка косулі.
Хух, тут хоч комарів менше трохи. Ох, так ось в чому справа. Ми, мені сьогодні поталанило. А козуля, звичайно, трохи перелякалась. Я не можу емоції стримати і просто передати словами. Їх передати просто неможливо. Ви таке коли-небудь бачили? А я таке бачив вперше в житті. Ні, я бачив маленьких оленят, але щоб ось так, все зовсім поруч, такого я не бачив ще ніколи. Тільки подивіться на нього. Да, з такими, з такими зустрічами, хух, з такими зустрічами забуваю, з чого і в ліс прийшов. Дуже класна зустріч, таке буває дуже рідко, щоб отак ось. Та кожна зустріч із дикими тваринами, це вона неповторна. Але ось ми прийшли, все-таки ми йшли дивитися на стан медоносів, і що я бачу? Я бачу те, що я тепер знаю чому причину, чому у мене на тачку не пахне свидиною. Дуже просто, тому що свидина вже майже майже відцвіла, і бджоли на свидині практично нема. Зате крушина, якої в підліску не менше, по крушині пригає бджола. А по крушині теж бджола вже не пригає. Можливо, можливо, просто я невдалий час підібрав. Підібрав невдалий час, щойно був дощ, все мокре. Але я дивлюсь, що ягід, ягід більше, більше, ніж квітів. Ага, а ось тут крушина трохи-трохи більш на сонці, і вже вона вся гудить. І вже вся гудить, тож дійсно бджола вся на крушині. Просто на крушині в затінку бджоли немає із-за того, що вона мокра. Крушині, як і свидині, потрібне сонце. Зверху сонця більше і зверху більше бджоли. Бджола гудить. Крушина виділя.
Нічого, підсохне, може ще, що ще і свидина видасть. А поки якось так взяток із крушини і свидини завершується. Дуже-дуже скоро почнеться взяток із липи. Дякую всім за увагу та терпіння.